I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things.
I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me.
Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знову з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Доброго раночку всім, всім бажаю міцного здоров'я. Риболовля, і сьогодні в мене трохи незвичайна буде риболовля, тому що я не буду впиратись в рибу, а я хочу протестувати спінінг від компанії AZURA SOLIUS. This is Solius. Типу, це новинка. Ну, він не вчора вийшов в мережі магазинів, flagman, а вже декілька місяців тому, я так думаю. Я вирішив спробувати, вибачте, а чому ні? Чому ні? Чому Костю залипло на там Сафіна, Савада, X-Game і все? Ну, вирішив для себе спробувати. Коротше, одразу скажу, я не маркетолог, я можу помилятися, я не рекламую цей товар, ці спінінги. Я сугубо буду вам розповідати свої відчуття. Питають друзі мої, знайомі мої: Костя, хочемо спінінг, бюджетний, бо грошей немає і що робить? Важко, важко сказати людині, коли в неї нема грошей, що їй треба гарний спінінг і треба трохи піднасобирати. Ну, не всі в це вірять, тому я так вважаю, що це правильно, коли у людей є вибір, да, є і спінінги, які коштують там шалених грошей, а є і отакі бюджетні. Ну, для початківців я вважаю, що в принципі по бюджету це правильно, це стратегічно. Як він буде себе поводити, я не знаю. Я на нього не ловив і сугубо буду вам розповідати свої відчуття. От і все. Це 86-й спінінг, 5-18 з тестом. Дома я його так трохи потрусив. Він мені показався трохи такий, як лапшистий. У мене спінінги були до цього такий строй, більш такий жорстче, да, і такий фастовський, екстрафастовський строй. Цей трохи гуляє.
Тому я сьогодні не буду впиратись там в рибу, щоб намагатись полювати саме рибу, а буду для себе щось відкривати, щось нове, я буду його кидати. Мені цікаво, як він працює, покидаю, може там в мене є спінера, як він закидає, як він веде, кину, може, декілька разів kastmaster. Ну і почну я з силікону, з джигу. Ось такий поставив я двохдюймовий силікон. Це танта від fishup. Чому двохдюймовий? Тому що я не намагаюся сьогодні наловити риби. Дрібні клювання для мене це буде теж показник, я хочу відчуттів. Далі, вантажик джиг ріг, Дніпро свинець, 10 грамів поставив, тобто десь середина, да, 5-18 тест, а я десь з десяточки почну, трохи вище буду, трохи нижче, буду пробувати. Далі флюр azura Савада 0,25, застіпка flagman 3 нулі, катуха shimano Ванфорд 2500, ну і шнур Azura X-Game чотирьохжильний 0,5. Все, що я, може, забув, то я в посиланні під своїм відео прикріплю всі посилання, подивитесь більш детально навіть про цей спінінг, може, щось я забув вам розповісти. Я буду вам розповідати тупо свої відчуття. Ну що, ранок, погода пасмурна. Вибрав я місцину підвітрену, тобто мені повинно не заважати це все діло. Починаємо! Понеслась. Перші відчуття сьогодні я без вейдерсів, сьогодні в таких симпатичних чоботях. Понеслась, давайте пробувати, що це таке і з чим його їдять. Два дюймчики. Так, перевіряю кріплення. Спінінг з'єднав нормально. Кілечки випрямив, фрикціончик підналаштуємо. Ну і давай. Покажи нам, Соліус, на що ти здатний. Так, полетіло. Ну, полетіло нічого. <laughs> Ну, це перше відчуття. Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз подивимось, що далі буде. Бо це таке нова річ в руках весь час. Так, що забув сказати? Забув сказати кільця. Кільця тут не торзайт, тому вагу не очікуйте, що він буде легенький. Такого не буде.
Ручка, в принципі, як і у Сафіни. О, у мене там клює, слухайте, чи що це? Це Костя. Чи білка? Ні, мабуть, ранок. Ручка, як у Сафіни. В принципі, Ева. Ну так, в руці лежить нормально. Це мені подобається. Далі тут сіренький дизайн. Та дивіться, воно ж клює. Тут риба, а я <laughs> про дизайн. Так, слухайте, ну чого? Ну чого, бланк. Бланк, бланк, бланк. Гнеться. Ну трохи він м'якіший. М'якіший, аніж мої попередні спінінги. Так, давай, давай, давай. Давай, хоч би ти не зійшов. Дружбанчик, хоч би ти не зійшов. Ну що? Ну, я вважаю, чудовий початок. Окунчик є? Є. Спінінг. <laughs> Спінінг я ще не зрозумів. Вибачте, любі друзі, я не зрозумів, що я ловлю і як воно. Так, далі, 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 далі. Сіренький дизайн. Ну, на смак, знаєте, товаришів нема, тому у когось може, ну, закортілось йому сіренький, такий чорний. Я людина творча і трохи в цьому шарю. Хрен його зна, чи воно співпадає сірий колір і чорний. Ну, не буду нічого казати. Ну, вліпили б сюди такий червоний, як у них це подача йде, ось бачите? Костюм від Азури, шнур від Азури. І тут такий червоний, кислотний azura букви б вилітали. Далі, косяк, косяк, одразу косяк, я по косякам. Ви ж знаєте, що я не займаюсь маркетингом. Косяк. Зажали на хуккіпер. Так, чаєчки літають, може жерех. Все. Дивіться, реально чайки. Зараз подивимось. Хуккіпер зажали. Це незручно, тому що я весь час гуляю і мені от сюди за кільця цеплять, воно спадає незручно. Ну, за лапку можна теж зачепити. Ну, хуккіпер не таких великих коштів коштує, тому можна було хуккіпер і залишити. Так, поїхали далі. Зараз чаєчку, якщо я закрила, влуплю. Летить норм. Летить норм, нічого казати не буду. Ну, він трохи лапшить при закиді. Тобто, кинув я, і він трохи ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Заспокоюється. Заспокоюється не так швидко, як екстрафастовський стрій. Дивимось далі.
Так, ось і чаєчки. Чаєчки щось тут зібрались. У Кості. Що, пацани, що, жерех там чи що? Костя Kastmaster <laughs> не зря поставив, ну може вони мене дурять. Коротше, кину пару раз, подивлюсь, як працює спінінг. Буде жерех, буде, не буде, ну що зробиш. Поїхали. Полетів. Я до чого веду? Коли я закидую, стрій, він провалюється, потім вниз, потім зупиняється. Да? Не такий жорсткий, не факстовський стрій. Я привик до того, що він кинув і сразу зупинився, і шнур вилітає. А тут декілька коливань цих мені непривично. Це ж знов, це моя думка, це мої враження і все. Коротше, чаєчки мене надули з жерехом, а я повівся. Ну, щось вони там побачили, а зовсім жодного удару не було. Ну і так візуально я не бачу жереха, тому зараз спробую спінер. Спінер на окуня. Дощ пішов, блін, все як мені не... Ну, ладно, Костя. <laughs> Сопшел. <laughs> Зараз продовжимо. Ось такий спінер. Це всесвітньо відомий спінер Clown. Поставив я тут двійник, а не трійник, тому що я тут місцину особо не знаю і не хочу чіплятись, по дну буде і лозить. Якщо будуть якісь тички і буде сходи, тоді поставлю вже трійник. Так, ну давай глянемо, як ти спінер ще кидаєш. Це все чудово. Але я ж вийшов тестувати. Спінер 10 грамів летить нормально. Нормально летить, нічого не скажу. Так, впав на дно. І потрошечку будемо протягувати. Буду паузу робити, хай на дно опускається.
Ось і рибка. І спінерок спрацював на окунчика. А ну давай. Ай, зійшов. Он, люди добрі, он стоїть, он стоїть, я не брешу, я не брешу, он стоїть. Нормальний отакий, як у Шандра був, блін. Оце двійник, аби був трійник. Все, спінер перевірили, летить норм. Відчуваю, як він працює, все норм. Зараз що я роблю? Я зараз ставлю 15 грамів для того, щоб перевірити його, як він летить на 15 грамах, як він джигує та відстукує та щось там. Коротше, поставлю, мабуть, танту 2,5 дюйми, 15 грам і шмальну. Зараз побачимо. Ось 2,5 дюйма, 15 грамів. Вогонь. Ну, летить норм. П'ятнарик полетів дуже далеко. Впав. Так, джигуємо. Там глибина невелика. Бум. Бум. Відстукує норм. На жаль, там нема мушлі і трохи провалюється грузок, ну він важкий. Ось пішла мушля. Тут протяжечки. Ну що, передає рельєф дна, тому я все бачу. Все бачу. Є, є, друзі, є. 15 грамчиків. Так. Та є. Ви ж бачите, тяну. Ось такі. Куди ти собі його запхав?
Ну, розмір тут риби такий собі. Коротше, що я хочу вам сказати, друзі, добрі. Все працює. Акушандра вже більш-менш прикольний. Ось такий хороший окушок. Думаю, що 15 грамів, ну, дофіга. Дофіга саме для цього місця. Тобто, кидає п'ятнарик нормально, протяжки роблю нормально, він його контролює. Буду зменшуватись. Зменшувати вагу, якщо я хочу на окуня, ну куди? Такими вагами це судакові діла, тут ям нема. Тому я, звісно, звичайно, би, блін, ще б сама вам показати і судака, і все, якось місія possible. Дивіться, боком спеціально для вас, шановні підписники. Дивіться, мені незручно, але я хочу вам показати, як вигибається бланк. Щоб ви все бачили. Тяну повільно, не викачую, хай риба трохи, трохи потягає цей спінінг. Щоб ви все побачили. Давай, давай. Дивіться. Це окунь. Окунь такий, наче нічого, але я все роблю. Виходь, виходь. Так, з боком щось закінчили ми. Зараз відійду. Так, вийшов начебто. Вийшов. Давай. Іди сюди. Так, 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 так. Ну, чого? Це вже достойний екземпляр. А? Дивіться, який хорош. Хорош. Так. Все видно. Все зрозуміло. Давай, дружбанчик, біжи. Опачки. Пішов. Ну чого, гарний екземпляр, я вам скажу.
Ну що, прийшов час перевірити його і по низах. Поставив я 7 грамів, зменшив на 2 дюйми. Подивимось, як він працює на 7 грамах. Верха я дав 15, 12, 10, а зараз 7. Ще зменшусь. Сонечко виходить вже. Тому спробую ще легенькі ваги. Так. Впав. Дно торкнувся. Ну, я бачу, як він торкнувся дно. 7 грамів. Передає на спінінг. Зараз дотягну до мушлі. Подивлюсь, що ще там. Так, ось мушля. Починається шкрябання. Чайка самоліквідірувалась. О! О! Тюкнув. Обережненько тюкнув. Тому на 7 грамах теж можна з ним працювати. Я думаю, що буде все чудово. Що дрібний окунь, це вибачте. Що маємо, то маємо. Ну, я не за розміром. Давай. Мені цікаво. Мабуть, на цьому вже й треба звертати вудки. В принципі, все, що я хотів, я зробив. Тому кількість риби я вам нав'язувати не буду, на що воно треба. Основне те, що хотів, те зробив. А ну, давай. Гнеться спінінг, гнеться. Давай, іди сюди. Іди сюди. Опачки. Ось на цьому красунчику, мабуть, і Костя харе. Давай. Вперед. Все, друзі, закінчую я риболовлю. Протестував. Які висновки з цього <laughs> діла? Висловлюю особисте відчуття. Цей спінінг має існувати. Таке може бути. Одразу кажу, мені більше подобається Azura X-Game, Azura Sawada, Azura Safina. Такого більш вищого рівня. Ну, от мені подобається і все. А цей спінінг мені теж подобається, це не гівно. Я не можу так сказати, що це повне гівно і треба його об коліна і викинути. Ні.
Ну, трохи мені незручно, трохи дискомфортно, не знаю чому. Хоча, бачите, ну, пориболовив я і все вийшло. Ще така річ, як для початківців, беріть оцей спінінг. Тому що брати дорогий спінінг, да, десь там за 12 тисяч гривень, і ви його одразу ушатали, ну, це таке собі справа, я б так не робив. Якщо ви починаєте риболовити і ви хочете для себе щось відкрити з ловлі хижої риби, то спробуйте оцей спінінг. Він такий більш універсальний, м'якенький, щоб кидати оберталки, блешні, трохи поджигувати, трохи попротягувати. Може бути, може бути. Скептики скажуть, що ні, ти брешеш, я не брешу. Я кажу відверто, що по цим грошам, якщо він коштує зараз в магазині там порядка 3 тисячі гривень, а будуть скидки, ви ще його дешевше візьмете, може бути. Тому люди у нас не всі багаті, на жаль, превеликий. Як лінійка, хай стоїть там собі, де і все, комусь може і підійде цей спінінг, хто ходить раз в півроку на риболовлю, чому ні? Може бути. В принципі, все зручно. Це єдине, що мене одразу задратувало, що хукіпер, це нікуди не... Ну, вони окремо продаються, я все розумію, ну, він копійки стоїть, могли б впаять. По кольору цієї вставки, це типа ноу-хау, да, перефарбували, написали чорним Solius і... Ну, коротше, не буду я нічого там <laughs> відверто робити. Ні, нормальний спінінг. Все, друзі, закінчив я риболовлю на коня. Друзі мої, війна продовжується. Дуже важко хлопцям, дуже важко цивільним, всім дуже важко. Що, кому може бути легко, коли в країні йде війна? Я вас прошу, допомагайте Збройним силам. Я вас прошу, моліться за Збройні сили. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Я бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. До зустрічі. Бувайте!